Щодня я чую фразу «страхові не виплачують» від людей, які живуть стереотипами 90-х років. І знаєте що? У 90% випадків вони помиляються. Ось реальні цифри 2024 року. ТАС Лайф виплатила рекордні 1 мільярд 975 тисяч гривень. ПЗУ України – понад 55 мільйонів по життю, плюс дивіденди 84 мільйони. 80% виплат ТАС Лайф клієнти отримують за один день. Чому тоді всі думають, що страхові обманюють? Зараз розповім правду, яка змінить ваше життя назавжди. Мене звати Альона Костенко. Я працюю з накопичувальними полісами зі страхування життя через EU Life Group. Я ліцензований Національним банком України незалежний фінансовий консультант. Ми співпрацюємо з найнадійнішими страховиками України ТАС Лайф, ПЗУ та KD Life. Якщо ви досі не підписані на мій канал, підпишіться прямо зараз, щоб не пропустити найважливішу інформацію про фінансову безпеку вашої сім'ї. Поставте лайк цьому відео, це допоможе мені зрозуміти, що тема для вас актуальна. І обов'язково напишіть у коментарях, чи довіряєте ви страховим компаніям. Дуже цікаво почути вашу думку. Ось типова ситуація. Людина чує про страхування життя і одразу каже: та вони ж не виплачують. Звідки береться ця впевненість? З розповідей знайомих про 90-ті роки, коли дійсно були проблеми. Але це як судити про сучасні автомобілі за «Жигулями» 1980 року. За останні 10 років ринок страхування кардинально змінився. Національний банк ввів жорсткі вимоги. Мінімальний капітал для страхових компаній життя тепер 48 мільйонів гривень. Це в 10 разів більше, ніж було раніше. Залишилися тільки найнадійніші гравці. А люди досі живуть стереотипами з минулого. Чому виникла ця недовіра? У 90-х роках дійсно багато страхових компаній працювали недобросовісно. Тоді не було жорсткого регулювання НБУ, невеликий стартовий капітал, відсутність контролю. Багато людей втратили гроші і передали цю недовіру дітям та онукам. Але зараз все інакше. Сучасні страхові життя працюють під наглядом Національного банку України, мають мільярдні активи, публікують щоквартальні звіти. ТАС Лайф, наприклад, здійснила 13 тисяч виплат торік. Це майже 36 виплат щодня, але стереотипи живуть довше за факти. Ось конкретні факти про наших партнерів-страховиків. Перше, ТАС Лайф другий на ринку з активами 4,5 мільярда гривень та рекордними виплатами майже 2 мільярди. Друге, 80% клієнтів отримують виплати за один день. Це найкращий показник в Україні. Третє, ПЗУ України зростає на 29% щороку з європейськими стандартами якості. Четверте, ви отримуєте податкову знижку 18% від внесків до 700-200 гривень щороку. П'яте, ТАС Інвест показує 15% прибутковості, втричі більше за банківські депозити.
Шосте. При страховому випадку ви отримуєте повну суму незалежно від кількості внесків. Друзі, не дозволяйте стереотипам з минулого руйнувати ваше фінансове майбутнє. Сучасні страхові компанії життя – це надійні фінансові інститути під контролем НБУ. Вони не просто виплачують, вони допомагають створювати капітал. Якщо хочете дізнатись, як захистити свою сім'ю та накопичити на майбутнє з державними податковими пільгами, переходьте за посиланням у описі відео. Там ви можете замовити персональний розрахунок абсолютно безкоштовно. Не відкладайте фінансову безпеку на завтра, почніть.